Ми розплющуємо очі і бачимо цей світ саме таким, який він є. Звідки ж у ньому з'явилася вся цивілізація? Як людина дійшла до сьогоднішнього рівня розвитку? Можливо, це мільярди років наполегливої еволюції. Погляньмо, хто ж заклав основи сучасної цивілізації. Ми знаємо, що найпрестижніші та найвідоміші університети світу Оксфорд, Гарвард, Єль та Принстон були від самого початку засновані як біблійні школи та духовні семінарії. Учні Ісуса завжди несли просвітництво, ставши засновниками системи освіти. Наприклад, Оксфорд був заснований з єдиною метою дати церковним служителям освіту у сфері природничих наук, крім богословської, тому що саме на християн була покладена відповідальність за формування цілісної особистості людини. Гарвард, Єль та Принстон – велика американська трійка. Джон Гарвард – англійський християнський проповідник, місіонер, на честь якого названий видатний університет. Єль був створений священиками-пуританами. Учні перебували на одній території, жили та відвідували церкву разом зі своїми наставниками. При такій системі освіта ставала не просто тренуванням розуму та підготовкою до певної професії, а й досвідом, спрямованим на розвиток різних аспектів вдачі учня, зокрема моральної чесноти. Приклад Єльського університету відіграв важливу роль у розвитку вищої освіти у США. Принстон був заснований у середині XVIII століття. Перші заняття проходили у помешканні засновника університету, священика Джонатана Дікінсона. Звичайно, все забувається, і згодом студентам стали забороняти молитися вголос в ім'я Ісуса Христа, тому що це когось дискримінує. Але колись саме християнські ченці почали навчати дітей грамоті. Так виникли перші загальноосвітні школи. Серед них Кирило і Мефодій, які впорядкували старослов'янську літерну писемність та алфавіт, що дозволило навчати грамотності народ та переписувати церковні твори. Києво-Могилянську академію було засновано у 17 столітті митрополитом Петром Могилою на базі православної Київської братської школи. Це перший вищий навчальний заклад на східнослов'янській території. Але у 21 столітті в академії проводять порновиставки на знак протесту проти релігійного святенництва та мракобісся. Йоган Гутенберг у Європі та Іван Федоров на нашій території – перші друкарі, які впроваджували друкарство з єдиною метою – друкування та розповсюдження текстів Святого Письма. Іван Федоров є видавцем першої точно датованої друкованої книги «Апостол». Саме християни приносили грамоту, медицину та загальну освіту у віддалені куточки Африки, а при європейських храмах, молитовних будинках та монастирях створювали перші лікарні та шпиталі.
Сьогодні туристам не було би що навіть фотографувати у Європі, якби не християнська спадщина. Навіть основу для створення Європейського Союзу колись заклав ревний християнин та голова МЗС Франції Робер Шуман, який запропонував сформувати Європейське об'єднання вугілля та сталі у 1950 році. Такі науковці-натуралісти, як Паскаль, Пастер та Джоуль, були одночасно і дослідниками Біблії. Всі ці науковці, імена яких ви бачите на екрані, були християнами, і вони заклали основи точних наук. Саме послідовники Христа привели до процвітання південну частину Корейського півострова молитвою та чесною наполегливою працею зі зруйнованої буддистської та шаманістської країни. У 1950 році Південна Корея перетворилася на процвітаючу християнську державу з провідними промисловими брендами. Саме в цій країні тепер знаходиться найбільша у світі християнська церковна парафія, яка налічує понад 800 тисяч парафіян. Бог дав людині життя, тому саме віруючі в Христа люди підняли цінність людини, яка створена за образом і подобою Бога. Християни завжди відстоювали права людини, дані Богом людині у Слові Божому, Біблії. Але світ знищив фундаментальне конституційне поняття «право на життя» шляхом легалізації абортів. Життя людини віднімається і невір'ям у Творця. Чарльз Дарвін з'являється на арені світової історії лише у 19 столітті, а за ним і інші так звані вчені, які готові нібито просвітити світ у неіснуванні Бога і налаштувати науку проти церкви. Але, як ми вже переконалися, Бог і є автором науки, і його діти завжди були світлом для цього світу.